Як Україна досягла беззастережної перемоги у Чорному морі, потопила дронами "Магура" російські кораблі і позбивала завдяки їм морську авіацію противника. Саме про це новий документальний фільм "Морський бій. Епоха дронів" журналіста Артема Шевченка. Це вже сьомий випуск із циклу "Воєнна розвідка України". Нова стрічка показує ексклюзивні кадри роботи безпілотників, залаштунки бойових операцій, а найголовніше – історії людей, які стоять за цією важкою роботою. Прем'єра стрічки напередодні відбулася на телеканалі ай сі ті ві два, а від сьогодні її можна буде переглянути в інтернеті, каже Даніїл Самсонов.
Новини про затоплення чергового російського корабля чи катера завжди додають настрою українцям. Та як готують кожну операцію, хто за ними стоїть та як, зрештою, російські судна йдуть на дно. Побачити усе зсередини допомагає новий документальний фільм "Морський бій. Епоха дронів" журналіста і військовослужбовця Артема Шевченка.
Хантер у перекладі з англійської мисливець. Його позивний, як ніякий інший, передає сутність його бойової роботи. Бійці Хантера виводять на полювання у море зграю ось цих морських вовків-сіроманців.
Головні герої фільму – спецпризначенці підрозділу «Група тринадцять» ГУР Міноборони та вже легендарні українські дрони «Магура». Саме завдяки їм дорогі російські кораблі та літаки стали мішенями для компактних, але смертоносних дронів.
Група тринадцять одна з найбільш титулованих, якщо використовувати спортивну термінологію, в бойовій роботі. І таких цілей, таких рекордів поки що на морі точно ніхто не досягав. Вони перші, і вони молодці. І саме так виникають, і, зокрема, такі творчі спалахи, які дозволяють робити цікавий такий динамічний продукт, я сподіваюся.
Завдяки фільму глядач ніби зсередини бачить кожну операцію та чує перехоплені розмови екіпажів під час атак. У стрічці чимало унікальних кадрів із камер дронів, які досі не бачив ніхто.
Мені здається, це важливо для військового літопису нашої війни. Вона завдяки часу, науково-технічному прогресу, вона дуже детально задокументована, зокрема засобами, там, камерами різних типів, на різних типах носіїв, дронів повітряних, морських у даному випадку.
Крім водних суден, спецпідрозділ «Група тринадцять» та дрони «Магура» збили над Чорним морем російські вертольоти Мі вісім, а згодом і літак Су тридцять.
Вперше у світі вдалося з моря вразити і знищити безекіпажними катерами такі дві авіаційні цілі, як ворожі бойові гвинтокрили, і при цьому не понести жодної втрати.
Суспільство справді має знати, як хоча б трохи привідкрити те, що може, те, що не шкодить безпеці операцій і особовому складу, як же вдається нищити ворожий флот, і не тільки флот тепер, а й повітряні цілі. Сьогодні весь світ знає, що Україна робить суперсучасну і супертехнологічну зброю, а українські пілоти морських дронів найкращі в світі, так само, як і українські морські дрони.
"Морський бій. Епоха дронів" – це вже сьомий фільм із циклу "Воєнна розвідка України". Його створили спільно з Головним управлінням розвідки та Мінкультом. На спецпоказ у столиці прийшло чимало зірок, військових і волонтерів. Серед них і режисер та військовослужбовець Ахтем Сеітаблаєв.
Це дуже цікавий фільм. Ось він дуже надихаючий. Це професійне, високоякісне, захоплююче, емоційне, змістовне документальне кіно, яке точно мають побачити не тільки наші глядачі, глядачі тут всередині країни, а й за кордоном так само.
Напередодні прем'єра документального фільму відбулася на телеканалі ай сі ті ві два, а від сьогодні його можна переглянути в інтернеті. Даніїл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.